Привіт, Тихон.
Здравствуйте.
Тихон, а що ти будеш вишивати?
Три ікони. Оці.
А чого ти оце будеш вишивати?
Бо мама мені їх дала, що не хоче.
А чим ти їх будеш вишивати?
Бісером. Я сьогодні буду вишивати три ікони. Перша Діва Марія, потім Господь Ісус Христос і Святий Миколай. Це нумерація бісеру.
Тихон, на тобі голку.
Так вона ж загубиться.
Тихон, на тобі бісер.
Така він весь розсипеться.
А хочеш органайзер?
Да, а що це таке? Того такі якісь дерев'яні і пластмасові.
Ось ці, в них функціонал, коли ти вишиваєш, то ти сюди додає, кладеш бісер.
Угу. Угу.
Береш бісеринку кожну і вишиваєш. Це тобі зручно під час процесу роботи.
Угу.
Це зручно, коли ти вже довишивав і тобі треба заховати роботу.
Угу.
Тоді ти використовуєш їх. Кожну таку штучку кладеш свій колір і ховаєш на поличку. Зараз обирай з цих всіх дерев'яних, які ти хочеш собі.
Угу. Великий вибір.
До речі, а ти помітив, що голки тільки що прилипли куди? Бачиш, на кожній дерев'яній штучці ось тут є магнітики.
А,
Ага, це спеціально, щоб голку не губити під час процесу вишивання.
оце, мабуть.
А знаєш, що ось це таке?
Це щоб голку отак от ставити.
<laughs> Ні.
А що?
Я теж так спочатку думала.
Не знаю, не знаю.
Ну, насправді це подарунок. Ось на такому елементі, дерев'яній основі, можна вишивати хрестиком чи бісером, декорувати собі роботу. Конкретно з цієї? Да, можна зробити підвісочку або, як це називається, брілочок. Там на ключі або ще кудись. Тобто це такий подаруночок.
Оцю давай. Ой, черепашка. О, о. О. А, так вона на магнітах. Прикольно. Щоб теж зберігати як е, от цих от пластикових. Окей. До речі, щоб відкрити, тут є спеціальна штучка.
Ти ж не запитав, як вишивати.
Так, а я знаю як. Отак потім.
Да, змійкою. Правильно, змійкою. Спочатку йдеш вгору, а потім вниз.
Е, до речі, на органайзері тут є спеціальний магніт. По-перше, для кришки, а по-друге, для голки.
Може допомогти?
Давай.
Клас.
Почекайте хвилинку.
Хоп, хвилинка пройшла, тримай.
Опа.
Тільки обережно.
Тішенька, а як ти відріжеш ниточку правильного розміру? Може, тобі треба ножиці?
Треба.
Чекай, дай я покажу ножиці. Ось такі шикарні ножиці-цапельки, які так само, як і органайзери і набори для вишивки, продаються на нашому сайті kanva крапка in крапка ua.
Так. Цапля, цапля, цапля.
Тихон, розрізай ниточку. Святково.
Тут?
Да. Молодець. Ти поділишся результатом своєї роботи?
Так.
Розказуй.
Що?
Це ти вперше вишивав бісером?
Так, перше. Ну, спочатку я вишивав отак. І все було так от е, криво. Потім е, я не так сильно натягував. І тепер, бачите, як тут охайно.
Тобі сподобалось?
Так.
Це було легко чи складно?
Ну, легко, бо там е, рохи дуже схожі один на один. А складний із-за того, що колір треба міняти.
А органайзер тобі допоміг?
Допоміг. Одна голка на початку зламалась. Ну, але то я занадто сильно за голку потягнув, <laughs> бо я сильний хлопець. Ось я вишивав, і цей малюнок боковий, і оці чотири малюнка, то вони не стерлись, бо це якісний друк. Тепер мама з татом поставлять в рамочку, рамочку з іконостасом в машину і будуть згадувати про мене, що це я їм вишив. На початку, на початку роботи я боявся, що цей друк він стереться. Але це професіональний друк. А тому малюнок залишився яскравим.
Ну. Тіш, тобі сподобалось?
Так мені дуже сподобалось вишивати, вишивати бісером.
Рекомендуєш?
Рекомендую. Рекомендую набор для вишивки бісером і органайзери на сайті kanva крапка in крапка ua. І тут треба рекламу вставити. Це це ви можете купити на сайті kanva крапка in крапка ua. Цапля, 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 цапля.